Читаючи сьогоднішні тексти, я зверну увагу на два вірші і хочу разом з вами їх прочитати. Це Псалом тридцять сьомий, тридцять дев'ятий, сороковий вірші. «А спасіння них від Господа, Він їхня твердиня за часу лихоліття. І Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже. Лися до нього вони». Цей текст з одного боку дає надію. Дає надію, що в труднощах Бог буде з нами і ми можемо на нього спиратися, і Він нам допоможе. З іншого боку, це попередження і нагадування, що повинно бути опорою нашого життя, на що нам повинно спиратися в нашому житті. Я пам'ятаю той час, коли почалася війна, почалися обстріли, артилерійські обстріли, і деякі люди не хотіли виїжджати, мотивуючи такими дивними речами: це мій будинок, як я його покинув, в мене, я весь все життя його будував. Наче під час арт, арт, арт-обстрілу він якось може зберегти свій будинок. Або тут мої помидори, мені треба їх кожен день поливати, вони засохнуть. Це було дуже, дуже дивно. Під час війни, під час якихось виявляється наша цінність, виявляється то, на що ми спираємось, спираємось в нашому житті. Інколи ми думаємо, що а, у мене будуть гроші, все буде добре. Інколи ми думаємо, що у мене буде сім'я, у мене будуть діти, і моє, моє життя має сенс. Інколи хтось думає, що а, я зроблю кар'єру, буду мати статус в суспільстві, і все буде добре. Або я куплю власну квартиру, або я добудую свій будинок і вже не буду платити якісь оренди, і все буде добре. Ну ми опираємося не на те. Нам треба опиратися тільки на Бога. Все це, воно тимчасове і воно може зруйнуватися в одну секунду, так як було це у Йова або в інших людей. І якщо ми спираємося на щось тимчасове, ми в небезпеці. Бо наше життя може, земля може уйти з-під наших ног в будь-який час. Господь – це безальтернативна опора для нашого життя.